Привіт! Чи впізнав ти мене? Так, це сонечко. Воно лагідне та яскраве. Скажи, а де живе сонечко? Так, на небі. Що робить сонечко? Сонечко гріє, світить. А ще сонечко прокидається вранці і будить усіх. Сонечко має круглу форму та жовтий колір. Воно рухається по небосхилу. Коли ж гріє сонечко сильніше, скажи? Взимку або влітку? Правильно, улітку. Узимку холодно, тому що сонечко на небі невисоко. У сонечка багато справ. Яскраво світити та всіх обігріти. Лісові звірі радіють, адже сонечко зігріває і рослин, і тварин, і людей. Дякую тобі, що ти дуже слухав уважно. До нових зустрічей. До побачення, мій любий друже.